Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Осінь щедра та багата, одяглася в жовті шати. Вона ходить по лісочку, розмальовує листочки, листя жовте і червоне, на долоньку упаде, так буває, кожен знає, коли осінь в гості йде. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати ось таке осіннє дерево. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальоване дерево, фарби, кришка, в якій будемо змішувати фарби, та ватні палички. Малювати ми будемо ось такими ватними паличками, зв'язаними резиночкою. Спочатку я набираю жовту фарбу. І малюю ось такі жовті листочки. Ставлю відбитки по всій площині навколо нашого дерева. Ще листочки падають на землю і лежать під деревом. Тут я теж намалюю ось такі жовті відбитки. Тепер я набираю помаранчеву фарбу. І також ставлю відбитки по всій площині навколо нашого дерева. І внизу під деревом також ставлю жовті відбитки.
А на деревах ще залишаються зелені листочки, тому ми зробимо трошки і зелених листочків. Ось так. Ось яке гарне осіннє дерево в нас вийшло. Малята, вдома разом з батьками намалюйте осіннє дерево і присилайте нам ваші роботи. До побачення!